Доброго вечора, друзі. Звісно, я починаю цей вечір з подяки за те, що ви допомагаєте зібрати кошти на автівку і дрони для польського добровольчого корпусу. Мир нашим народам, злагоди, процвітання і миру Україні через перемогу Збройних сил України. Я дякую вам за каву. Під кожним відео ви маєте можливість. Я молюся за кожного спонсора каналу. Дякую вам, друзі. Я дякую вам за вподобайки і коментарі, за те, що ви ділитесь нашими етерами на своїх сторінках, в своїх соціальних групах. Це дуже важливо. Я з великою подякою ставлюся до цього. Дуже ми шануємо і цінуємо і рахуємо кожного підписника на Facebook, Instagram, Telegram, YouTube український, Майстер Овен Стефан, і YouTube британський, Майстер Овен Стефан, Академія UK. Перехід, можете перейти після цього відео на сайт, на YouTube британський і там підписатися. І там передивляйтеся. Передивляйтеся, будь ласочка, це дуже важливо. І не просто важливо, це дуже корисні відео. Вони допоможуть вам змінити ваше життя на краще. Вони зцілюючі, і там нема моїх бла-бла, і нема... <laughs> Пробачте, я намагаюся бути мудрим. <laughs> Але там тільки виключно зцілюючі звуки і переклад, це, по-моєму, зараз не проблема назви про що. І там тим більше вон печіночка намальована. Працюйте з печіночкою. Які справи? Всього 732 перегляди, люди. Ну що це? Про що ви говорите? Печінку зцілити, <laughs> зір зцілити, ауру зцілити. <laughs> Біжіть, зцілюйте, Господі. А, мати Божа. Я дякую за те, що 30 вересня йдете на перший ступінь академії. Це важливо. Важливо для вас. Приємно мені. Довіра, Я дякую за те, що продовжуєте проходити марафони. Вони безцінні. Вони змінять обставини вашого життя. Марафон по здоров'ю, їх 3, марафон по парі, їх 2, і марафон по фінансам, їх 2. Отже, можете. Вони незалежні один від одного, як ви собі оберете. Хочете минулорічний проходите, хочете цьогорічний, хочете один, потім другий. Люди купили собі нерухомість, розрахувались з боргами, вибудували собі бізнес, вибудували кар'єру. Будь ласка, а дехто на марафоні по фінансам зцілив собі фізичне тіло. Да, таке теж є. Таке теж є. Так от, мої дорогенькі, не забагато у нас свят. Ви знаєте, я з дитинства дивився в календар, а він червоний від свят. Петра, Павла, Миколи, Микола Літній, Микола Зимній, там Івана, Віри Надії. Я почитаю цих сподвижників. А чи казали вони вам не працювати в цей день, що це гріх? В неділю ми не працюємо, вибачте, я пробив колесо, в неділю мені його не відремонтували. У мене болить зуб, в неділю його не відремонтують. Апендицит будуть вирізати вам тільки не в неділю. Люди. Пожежу теж не будемо тушити. Не будемо тушити. Почекаємо до понеділка. Ну, може, має бути здоровий глузд. Собачка заболіла, захворіла, не можна її лікувати в неділю або у свята. Правда? Я на свята дійсно був, пробив колесо. Чекав наступного дня. А так як наступний день неділя, а в неділю ми не працюємо, то я чекав понеділка. Фантастично, друзі. Фантастично. Свято. Знаєте, там, ну, я розумію, є професії там, і має бути свято. Але чому має святко? І, до речі, от релігійні свята. Релігій, ну, я думаю, що в кожній країні є представники різних релігій. І деяких там сотні людей, деяких тисячі, а деяких і сотні тисяч. І чому у нас, якщо релігія від'єднана від держави, то є християнські свята державними, і після там певних, я не проти цих свят, я люблю Троїцю, я люблю Пасху, я люблю інше. Чому після християнських свят у нас вихідний день, а після іудейських, мусульманських, буддійських, інших свят Нема вихідного дня. Чому? Одна релігія приєднана до держави, всі інші ні. У нас, по-моєму, законодавчо церква люба від держави від'єднана. Ну то будьте, давайте, будь ласка, толерантні до інших релігій. Будьте толерантні до інших представників інших конфесій. І це буде справедливо. Я думаю, що з якого дива виділяти якусь з релігій, я поважаю кожен, я однаково ставлюсь до всіх релігій, як до способу маніпуляції масами, але з повагою ставлю до всіх ті, хто вірян. Вони собі обрали, що ними маніпулює саме ця релігія. Там саме ці, як Крішна, або Будда, або Ісус Христос, або Магомед, або ще там хто, Мойсей, Яхве. Я не знаю, хто ще. Да? То чому? Давайте задамо питання собі і державі. Я знаю, люди нас не люблять працювати. Це я дурний все життя, свято не свято, працюєш, намагаєшся на своє благо, на благо інших. Але тим не менше, я навчився тепер, що в мене є вихідний день. Що я продивляюся, бо бували такі моменти, коли о 3-й ночі дзвінок кричить: рятуйте, тато вмирає, а потім на того тата ходить, дивиться вся обласна онколікарня Києва, як на людину, яка стояла двома ногами в могилі, і тут якимось дивним способом він зцілився вночі. І живий. Що з ним тепер робити? То я передивляюсь, бо із тисячі написаних мені повідомлень вночі, все-таки один є дійсно рятуйте. Бо чомусь то ми не поважаємо ні себе, ні людей, ні інших. Не особистий простір, не все інше. Ми можемо написати будь-коли, але пишемо вже після 9 години вечора і в вихідний день. Ну, бо нам так заманулося. А я, як людина, знаю, що інколи виходить спасти людину, коли вчасно вона відреагуєш, ну, змушений принаймні прочитати. Ну, зараз не про те, а про свята. Свято в серці. Ви знаєте, коли я відчув прапор України, не то, що там намагаються нам крутити тим прапором туди-сюди, не від того буде чи не буде Україна. Розумієте, не від того.
Але коли я відчув той прапор, ту кров на ньому, багряну, людську, от тоді він став для мене святим і святом. Але свято вишиванки, це перетворилося в вишиванщину. Я собі пошив трохи вишиванок з своїми символами. І заклав туди і силу, і потужність, і сакральність самої вишиванки, і того символу, з яким я працюю вже багато-багато років. І собі, але бачите, я зараз спілкуюся в простому цивільному одягу. Да, певний час я тішив і себе, і вас вишиванками з сакральним символом нашої академії. От. Але все-таки ви маєте знати, що я така сама людина, як і ви. Живу такими самими переживаннями, так само з тої самої плоті, з того самого духу і маю ту саму душу, що і ви. І задаю собі ті самі питання. Так от я питаю, чи не забагато свят для воюючої країни? І взагалі, чи справедливо мати свята одної релігії і не мати жодної іншої? Я вважаю, що треба прибрати. Я розумію, буде вой, але це справедливо. І, до речі, тут те саме з переводом стрілок. Це взагалі маніпуляція і вплив на свідомість людства. Треба це припинити теж. Отже, тут треба мудрість проявити. Мудрість народну в єдності народу і держави, а не так, що ми всією країною святкуємо дивні свята. Тому, да, там в календарі може держава собі відмітити день судді, день прокуратури, день... Відчуваєте, да? Про що я? Але ж це має бути про народ, про державу, про все. Так само і релігійні свята. Ми релігійна держава? Ні. Ми собі світська держава. Причому тут релігійні свята будь-якої? Що напихаємо тепер всіх? От, щоб не образити жодну релігію. Ну, наприклад, да. Тому да, дякую, що держава допомогла отримати Томос. Без допомоги зовні цього не відбулося б. І це державна справа, що ми дозволяємо проповідувати Бог зна кому, Бог зна з яких світів. Угу. Аун Синрікьо, Марія Дея Христос і там ще і так далі.
Тому треба виважена політика і держави, і стосовно свят, і стосовно релігії, і стосовно часу, і стосовно людей. Мудро, виважена через любов до свого народу, через єдність народу, держави. В єдності наша сила. Україна є, була і буде. То була мої роздуми про свята.